На черговому засіданні виконкому 13 червня було прийнято ряд питань, які стосуються як соціальної сфери, так і збереження історичного надбання і поліпшення благоустрою громади. Одноголосно було проголосовано за встановлення додаткових пільг в білоцерківських школах мистецтв. Так, з 1 вересня безкоштовно зможуть навчатися діти, батько або мати яких загинули під час захисту територіальної цілісності України з 2014 року.
На жаль, збільшується кількість дітей, у яких війна забрала батьків. Тому це наша відповідальність виконавчого комітету, міської ради, звичайно, дати можливість цим дітям сьогодні займатися. Раніше такої категорії не було, але з 2014 року, на жаль, з'явилась така категорія.
Члени виконкому затвердили рішення щодо прокладання інженерних мереж на магістральних вулицях та в історичному ареалі міста Біла Церква. Мова йде про те, що відтепер проводові мережі мають прокладатися під землею.
Це дуже важливе питання для міста, тому що в першу чергу в умовах війни вибуховою хвилею просто рве ці мережі, і в місті більшість мережі прокладається підземним шляхом. Такі речі, як негода, вітер або ожеледиця, не впливають на стан електропостачання. Забудовник економить, тому що підземне прокладання трошки дорожче, ніж наземне, але потім десятками років ми витрачаємо великі гроші на обрізку дерев. Мало того, ми не можемо виростити нормальне дерево з нормальною кроною, яке би давало затінок, ну і відповідно більше листя і краще чистить від вуглецю середовище зовнішнє міста.
Важливим також є прийняте рішення, яке впорядкує розміщення літніх майданчиків та рекомендації щодо використання вуличних меблів біля БРУМу та можливості безперешкодного переміщення навколо історичної будівлі.
На наші пам'ятки архітектури БРУМ працювала комісія по обстеженню і виявленню незаконних і неаутентичних елементів і прибудов, тому що на пам'ятках не можна будуватися. Управління містобудування та архітектури надає альтернативу, як повинно виглядати, і для того, щоб це було і естетично виглядало в центрі міста, і воно підходило для нашої пам'ятки, і зручно для відвідувачів.
Продовжується робота щодо врегулювання функціонування укриттів у громаді. Члени виконавчого комітету внесли зміни у відповідне рішення.
Наразі кількість тимчасових укриттів у нас збільшується. Ми чи не щодня спостерігаємо за тими трагічними ситуаціями, які відбуваються в зв'язку з військовим станом. Акцентуємо увагу, що захисні споруди і найпростіше укриття у освітніх закладах, мається на увазі в дошкільних, шкільних і позашкільних навчальних закладах, В час, коли освітній процес не здійснюється, мають використовуватися для укриття населення. Що стосується комунальних закладів охорони здоров'я, дані укриття використовуються виключно для хворих медичного персоналу цих закладів, які не підлягають евакуації і не можуть бути евакуйовані у безпечне місце.
Під час засідання також було погоджено графіки руху автобусних маршрутів, зокрема затверджені додаткові рейси, в тому числі до сіл громади, які з'явилися протягом останнього часу. За неодноразове порушення графіку з перевізником може бути розірвано договір. А також було прийнято рішення про демонтаж трьох тимчасових споруд – кіосків, які не мають дозвільних документів. Детальніше з цими та іншими рішеннями можна ознайомитись на офіційному сайті міської ради.